А що тобі не свистить?
Так!
Що тобі не свистить?
Пішли вперед! Тьома, йди! На Сашу давай! Або на
Я, я не дозволяв говорити. Я не дозволяв говорити.
Ще, ще, Слава!
Паса.
Ще, Сашка, край!
Обыгрывай на себя.
Вперед!
Спокойно, переведи.
До мене воду візьміть, будь ласка, з собою!
Это спокойно, переведи мяч! Перепуганный!
Водичку з собою візьміть сюди!
Игрок у тебя за спиной, блин.
Так.
Саша най кладе.
Так.
Ох и перепуганные, блин.
Встаємо. Лазарик, іди сюди раз.
Ще, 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 Саша! Іди на ворота, Саша. Ззаді, Тьома!
Все, проснулися всі хлопці.
Ще, ще, Тьома, Саша, в тебе гравець!
Давайте, бо я не поїв, я злий. Давайте, я це, спокійно граємо, Сідор впевнено, добре? Один за одним, жорстко граємо, добре? Відкриваємо, не переживаємо. Зрозумів, Лазарик, всі забирай.
Не дай! Пішов, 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 Саша!
Ти нікого обіграти не можеш.
Саш, не лізь!
Ти нікого не можеш обіграти, блін.
Домовились? Все, пішли, встаємо, Степан, давай.
Просто треш, блін.
Саша, Саш, не лізь!
Артем сюди.
Саша, Слава, там гравець!
Що?
Там гравець!
Зараз.
Слава, йди, йди, йди!
Ти своє.
Сашка, та сторона десятий номер, Сашка.
Що? А Севлюш де?
Саша, ну побігай, будь ласка.
А де Севлюш?
Так, до десятого.
А нема?
Тьома вище!
Прийшов Севлюш. Ну що він завжди запізнюється?
Лінію не дай йому.
Ну це просто. Ну, ну.
Грай, грай, не дай йому. Саша, в тебе гравець.
Прийшли і грають. Тут тричі м'яч їм дав, вони цим м'ячом не доб'ють, він перекачаний.
Швидше взад! Тьома, гравця з краю.
Штрафний удар!
Саня, тут пальок, тут о був. Забирай. Добре, пас по лінії.
Да сам давай, блін, руки підіймай!
Добре, м'яч кидай.
Вам дзвонять.
Тімкович до гравця. Слава, туй гравець. Стас поїдь.
Дай Назару!
Тімкович!
Дай Назару передачу!
Пасик, Лазорик, Лазорику пас. Обігруй його на швидкості! На швидкості! Добре, бий! Бий шпіцом, добре. Сідор! Будь ласка, ширина, далі від нього, далі!
Ще раз вище, Слава, побіжи.
То не руки.
Тільки руки.
Ми такі руки не свистимо.
Приємка, быстрее за мячом!
Добре, забивай!
Гравця бігом.
Хорош, Лазорик. На ти цей м'яч, це твердий м'яч.
Сашка, ближче сюди перекине, бляха, муха.
На цей м'яч, це легший м'яч.
Вибій в край!
Так же.
Іди, Стас, бля!
Дай м'яч цей, дай м'яч цей.
Куди бігаєш, кидаєшся, куди вперед? Чекай, бо кине та
Дай цей сюди м'яч.
Стас!
Илья, де мяч?
Це є.
Де?
Тут гравець!
Приемка, ближе.
А, попробуй. Міш просто твердий.
Приемка, ближе. К нему, блин. К нему!
Будь ласка, Сергійович, ну дойдіть, будь ласка.
Що? А?
Дойдіть.
Нашу тер... Бий!
Чарлі, кидай.
Ще! Ще біжи! Бий, Саня! Санечка! Умнічка, тільки на замаху, Санечка. Зганяйте за тим м'ячом. Софія, побіжи за тим м'ячом, будь ласка. Лише за полем.
Толечка, ти сьогодні перепуганий, переляканий.
Добре, пасик. Добре. Друга сторона, розвертай другу. Все, сохрани, сохрани. Лазорик, сохрани.